Зливи розпочалися у п'ятницю двадцятого листопада. На Міжгірщині в селі Колочава того вечора паводок знищив підмостові переходи та невеликі мости. У ніч на двадцять перше був пік інтенсивності дощу – десять міліметрів на годину. Це у чотири рази перевищувало норму. Тячівський, Рахівський, Міжгірський, Воловецький та Іршавський райони за сім годин безперервних рясних опадів опинилися у воді. Паводкова хвиля сформувалася рекордно швидко. На деяких ділянках рівень води у річках підвищився майже на п'ять метрів. Пошкоджено берегоукріплення, сільські дороги, дерев'яні та металеві мости. Затопило півтори сотні житлових будинків, найбільше на Рахівщині та Міжгірщині. Уже у неділю замість дощу там пішов сніг. Деякі села другу добу без світла.
І знову може буде дощ, і світла немає, таке. Постраждали, але ті, ну, на низині їх попідтоплювало, там води багато у людей у господарствах, отакого різного.
Паводок пошкодив два кілометри дамб та півтори кілометри берегоукріплень. Аварійні водозахисні споруди не витримали сильної течії. Начальник басейнового управління зізнається, про слабкі ділянки знали, але грошей на ремонт не було. Уже третій рік Закарпаття не отримує ані копійки на протипаводкову програму.
Якщо нам давали сто мільйонів на рік, то тільки одна ємність коштує мінімум сто п'ятдесят — сто шістдесят мільйонів. Тільки одна ємність, яку ми десь частково щось зробимо. Одними дамбами вже практика і дев'яносто восьмого показала, і дві тисячі першого року. Одними дамбами ми не захищаємося. Треба комплексний, тобто акумулювання, трансформація стоку.
Для відкачки та пропуску води було залучено більше двохсот осіб та п'ятдесят одиниць техніки. Людям доставляли мішки з піском та за потреби евакуйовували до інших захищених від води будинків. На щастя, за три дні негоди ніхто не постраждав.
Було дуже мало евакуйовано людей, тому що підтоплень таких катастрофічних не було. Працівники своїми силами спільно з місцевим самоврядуванням відновили тридцять метрів габіон, габіонів, чим врятували дорогу в селі Колочава.
Синоптики пояснюють, інтенсивні опади були зумовлені потужною хвилею циклонів. Закарпаттю, кажуть, навіть пощастило, бо наслідки могли бути гіршими. Частина негоди обійшла нас стороною. У найближчі дні опади припиняться, але вдарять морози.
На найближчий тиждень у нас буде погода досить сприятлива, паводкової небезпеки не буде. На рівнині ми очікуємо від'ємні температури до мінус двох градусів навіть на рівнині, а от по горам до мінус п'яти. Звичайно, буде дещо підмерзати, там, де є волога, небезпечні будуть ділянки доріг, необхідно буде бути уважним водіям.
Річки Уж та Латориця також були повноводними. В обласний центр Закарпаття з Перечина брудні хвилі принесли купи сміття. Сьогодні рівень води в Ужі вже у межах норми. Про негоду вихідних нагадують лише гілля та пляшки під опорами мосту. Але за розчищення цього річкового смітника комунальники поки не бралися. Витратитись на прибирання доведеться не лише комунальникам. Треба буде відновлювати кілометри дамб, берегоукріплень, мостів та доріг. Збитки від негоди ще підраховують, але вже зрозуміло, вони сягнуть десятків мільйонів. Загрози паводку у найближчі дні нема. Рівень води у річках впав так само різко, як і піднявся. За день велика хвиля ще дійде до чопа, проте водники переконують, дамба витримає.